Добрий день. Починаємо урок. У нас така, такий загадковий, що в нас деякі зустрічі відбуваються не онлайн, а офлайн, але при цьому в цьому беруть участь не всі, тому давайте я буду ще трохи інформації додавати. Ми завершуємо тему, як я вам вже говорила. Деякі з вас вже написали тестову роботу, деякі тільки будуть сьогодні її писати. Але ось це в нас додалися дві задачі, і сьогодні, не дивіться на те, що написано тут, яка дата, записую я заздалегідь, дуже заздалегідь. Ось, а у вас сьогодні двадцять сьоме листопада, у вас сьогодні середа, і завтра ми нарешті з вами зустрічаємось онлайн, коли б я ще чекала такої зустрічі. Але завтра ми попрацюємо, ви отримуєте домашнє завдання, і після цього ви будете на перевірку готувати свої зошити. Тобто якось плануйте свій час для цього. Сьогодні ви пишете тест. Знов ми трохи поміняли порядок дій, але вже ми з вами розуміємо, що пишемо сьогодні тест. Все. Далі я тільки показую вам домашнє завдання. У вас задачі вже із різних розділів, але, розділів, але вони все одно про теплоту згоряння палива, тому нічого такого дивного більше не відбувається. І на завтра я вже ось цю дату приберу, і в нас буде трохи менше до фінішу кроків. Ну все, це була маленька така запис. Далі я зараз запишу ще розв'язання домашніх задач для перевірки і подивитись, як це можливо було зробити. Але я сподіваюся, що ви впоралися з домашнім завданням теж. Так що до зустрічі.